Тепер ми розбираємося з наступним типом даних, і це рядки. Рядки – це те, що ми будемо використовувати найчастіше, тому що якщо у вас є якісь дані, для яких в Python немає окремого типу даних, ви будете використовувати рядки. Наприклад, вам треба записати MAC-адрес. Ви записуєте його як рядок, чи IP-адрес і так далі. Так, є окремі модулі, які можуть вам дозволити працювати з цим трошки по-іншому і створювати як об'єкти це, а не просто записати в рядку. Але вивід інформації з обладнання – це рядок, конфігураційний файл якийсь – це рядок. Тобто рядків буде дуже багато, і ми будемо постійно з ними працювати. І зараз ми розберемося з базовими операціями, які ми можемо з ними робити, а далі розберемося окремо ще з методами. Python рядок – це послідовність символів в лапках. Лапки не є частиною рядка, тобто лапки просто підказують Python, де рядок починається, де рядок закінчується. Якщо ви почали рядок з одинарних лапок, ви закінчуєте такою самою. Тобто ви маєте починати закінчувати однаково. Тобто лапки сприймаються як спеціальний символ, котрий вказує, де початок, де кінець. І через це, якщо ви хочете записати лапки просто в тексті, тобто якщо у вас десь всередині рядка є лапки, і це ті самі лапки, які ви використовували для того, щоб почати та закінчувати ваш рядок, вам треба буде якось окремо це зазначити, що ви хочете використовувати це не як зараз кінець вашого рядка, а просто як частину тексту. Інколи у вас буде така ситуація, що ви написали рядок в подвійних лапках, а Python перетворюється в одинарні. Це просто нюанс самого Python, що він за замовченням використовує одинарні лапки, при цьому, так як можна в Python використовувати і одинарні, і подвійні, тобто це просто символ, який позначує початок-кінець, використовують і ті, і ті. Є ті люди, які більше використовують подвійні, є ті, хто більше використовують одинарні. В Python немає такого, щоб обов'язково ті чи інші використовувати треба, і ви це можете вибирати самі, але так, загально є така рекомендація, що якщо ви вибрали, що ви будете використовувати подвійні, наприклад, то всюди використовуйте подвійні. Якщо, наприклад, у нас є якийсь такий текст, і у нас там є одинарні лапки в тексті, ми можемо записати його в подвійних лапках, тоді ніяких нюансів немає, ми просто пишемо текст і все. Але якщо ми почали писати з одинарних лапок, далі пишемо don't і ставимо тут знов лапки, тут, як ви бачите, навіть колір змінився. Тому що Python бачить, що у нас вже закінчився зараз рядок в тому місці, де ми написали лапки знов. Тобто це буде помилка, і Python нам каже, що ви щось там не закінчили якийсь рядок. Але якщо ви хочете все ж таки написати ті самі лапки, які ви використовуєте для початку і кінця вашого рядка, і ви хочете написати це всередині десь, є таке поняття, як екранування. Якщо у вас є якийсь спеціальний символ, ви хочете сказати, що треба його сприймати просто зараз як символ, а не як щось спеціальне, ви ставите зворотній слеш, і це означає, що не треба сприймати зараз це як закінчення нашого рядка, це просто лапки.
І тут знов Python змінив наші лапки з одинарних на подвійні. Ну, тобто він бачить, що так буде більш ефективно написати, і не треба буде нічого екранувати додатково. Такі моменти є. Воно спочатку дуже дивно, тому що, ну, ви до цього відноситеся, як ви щось створили, а Python чомусь це змінив, але так як це спеціальні символи, які тільки потрібні для того, щоб сказати, це початок, це кінець, тобто вони не є частиною рядка, то які саме лапки взагалі не важливо, тобто ви можете використовувати такі, такі, Python може змінювати їх, але це не змінює абсолютно ніяк те, що у вас всередині. Ще один важливий момент з рядками – це те, що це в Python саме незмінний тип даних. Тобто, коли ви хочете змінити один символ, Python в цьому випадку створюється новий рядок з зміненим цим символом. Тобто це трошки дивно насправді. І це просто так вирішили в Python. В інших мовах програмування у вас рядки можуть бути змінними типами даних, ви можете змінювати там символи. Тут ви можете зробити всі ці операції, ви можете щось змінити, замінити, додати, видалити, але це все буде створювати новий рядок. І другий момент – це упорядкований тип даних. Ну, тобто, якщо ви написали символи в якомусь порядку, вони залишаються в цьому порядку. Ну, це якось більш-менш очікувано, але також це означає, що ви можете звертатися до першого, другого, десятого, останнього символу, тобто ви можете працювати з ними окремо. Сам рядок в Python сприймається як послідовність символів, тобто в Python це можна сприймати як якийсь набір символів. І ми тільки що сказали, що рядки – це упорядкований тип даних. Це означає, що ми можемо звертатися до символів за якимось номером. Тобто ми можемо сказати, наприклад, в нашому цьому рядку int таким чином звернутися до символу 0. Тут номери символів починаються з нуля, не з одиниці, і ви можете сказати 0, 1. Це називається індекси, і індекси починаються з нуля. І ми можемо писати в квадратних дужках один індекс. Ми можемо писати індекси 0, 1, 2, 3, але також можемо писати від'ємні індекси. Тобто, якщо ми хочемо почати з кінця, і для того, щоб нам не вираховувати, який це номер, там 7, 8, 10, ми можемо сказати мінус 1, мінус 2. Мінус 1 – це останній символ, мінус 2 – це другий з кінця. Крім звернення до конкретного символу з індексом, ви можете також зробити зрізи. Якщо у нас є знов наш інтерфейс, ми можемо сказати, я хочу отримати рядок з символів з нульового по п'ятий, наприклад. І у нас виходить таке. В зрізах ми пишемо два числа і розділяємо їх двокрапкою. Перше число включається в результат, друге ні. Тобто ми кажемо з нульового до п'ятого індексу, не включаючи п'ятий. Так само ми можемо так сказати, наприклад, з мінус п'ятого до мінус першого. Але якщо ви подивитесь, і символ не включений сюди, тому що мінус 1 не входить. Але як тоді сказати до останнього, якщо останній сюди не потрапляє? Якщо ви не пишете останню частину, тобто ви написали двокрапку і не пишете число зрізу, це буде до останнього символу. Якщо ви не пишете перше, це з першого символу, тобто з нульового індексу. Таким чином ви можете сказати, наприклад, з нульового до сьомого, з нульового до другого, чи навпаки, з четвертого до кінця.
Якщо ви тут напишете індекс якийсь 100, наприклад, його нема, в зрізі так можна, зріз не там робить ніяку помилки, тобто ви можете написати значення індексу, якого не існує. Але якщо ви тепер пишете саме індекс, і такого індексу нема, тобто ви пишете там 400, ну нема просто символу під номером 400, у вас буде помилка. Ви побачите наш виняток знов, ну і виняток з назвою index error, тобто ми звертаємось до індексу, якого нема. Ще один важливий момент, він насправді не дуже відноситься конкретно до рядків чи до індексів, але це такий момент не дуже очевидний, тому я буду періодично повторювати його. Це те, що ви можете писати, наприклад, інтерфейс зараз зміну і сказати тут 5 і отримати якийсь результат. Але також в тому місці, де у вас 5, ви можете написати якусь зміну. Тобто, якщо у вас є змінна індекс, це просто ім'я будь-яке може бути, це може бути там знову наш єнот. Ви можете тепер використовувати замість 5 тут індекс. Ну, це загальне таке правило просто в Python, що в будь-якому місці, де ви бачите рядок чи число, ви можете написати змінну, яка дорівнює там цьому рядку чи числу. Так само, якщо ви хочете зробити, наприклад, зріз, ви можете сказати: я хочу зрізати з індексу до 7. Це абсолютно неочевидний момент, що ви можете використовувати змінні замість конкретних значень, які ви пишете, але це так можна. І це працює в будь-якому місці, тому в будь-яких прикладах, де я вам показую конкретно там числа якісь чи рядки, ви можете заміняти їх на змінні. І ми будемо ще окремо говорити про методи, які є для роботи з рядками, тобто це якісь дії, які ми можемо з ними робити. Але окрім того, що у нас є методи, у нас також є можливість робити деякі, можливо, трошки незвичні операції. Наприклад, ми можемо сказати помножити якийсь рядок на щось, наприклад, на 10. Таким чином ми отримуємо рядок, в якому цей символ чи це слово повторюється у вказану кількість разів. Тобто ми можемо написати intf помножити на 10, і отакий буде дивний рядок. Також ми можемо підсумовувати рядки, тобто ми можемо сказати рядок плюс тест і плюс ще такий рядок. Коли ви робите плюс, у вас рядки сумуються і збираються в один новий рядок. Тобто, якщо ви використовуєте, наприклад, наш рядок intf, нашу змінну, і скажете те саме, тільки отут посередині буде intf, наша змінна intf ніяк не змінюється, це просто новий рядок, який ми можемо запам'ятати і записати кудись у змінну. Тобто, наприклад, ми можемо сказати, що result дорівнює цьому, тобто тепер у нас в зміні result такий рядок, і ми можемо його для чогось використовувати, зробити print і щось з ним ще робити. І також у нас є ще функція len, це функція, яка дозволяє нам отримати розмір даних. Тобто, наприклад, якщо це список, в якому є там 5 елементів, length нам відповідає 5, це розмір даних.
І так як рядки — це теж послідовність символів, тобто ми можемо порахувати, скільки символів у рядку, і порахувати саме це ми можемо за допомогою len. Тобто ми можемо сказати len intfo наша, чи ми можемо сказати len result, це ще одна зміна, яку ми створили трошки вище. І 9 чи 11 – це у нас кількість символів у цьому рядку. Єдиний момент, на який треба тут зважати, що деякі символи виглядають як 2 для нас, для людей, але насправді це один символ. Тобто, якщо ви хочете написати, наприклад, символ нового рядку, ви його пишете як два символи, але насправді він сприймається як один, в тому числі len. Тобто, якщо ми робимо тепер і кажемо result, додаємо знак нового рядку, тепер len 12, не 13. Так? Тобто ми додали два символи, коли ми писали руками, але вони сприймаються як один. І якщо ми, наприклад, скажемо result мінус 1, тобто це показати останній символ, у нас показується саме backslash n.